Еліта армії Російської Федерації загрузла. У І С В розповіли про ключовий контрнаступ Збройних сил України. З С У намагаються тиснути на ще один фланг російських окупантів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські контратаки на Добропільському напряму перешкоджають спробам Російської Федерації оточити Покровськ. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики нагадують, що напередодні головком Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що українські війська посилюють тиск на Добропільський виступ, змушуючи армію Росії розпорошувати свої війська та ускладнюючи основні зусилля ворога поблизу Покровська. Зазначається, що окупанти намагаються розширити та використати проникнення від серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також атакують на схід, північний схід та північ від Покровська. Днями деякі підрозділи російських військ різко скоротили свою активність на Добропільському виступі, щоб зосередитися на наступальних операціях на північному та східному фланзі району Покровськ-Мирноград, йдеться у повідомленні. У І С В підкреслили, що на цій ділянці фронту російське військове командування розгорнуло підрозділи морської піхоти для підтримки атак поблизу бази Добропільського виступу. Такі дії продемонструють, як українські зусилля з метою зупинити використання Росією свого прориву в Добропіллі зв'язали відносно елітні підрозділи російської морської піхоти. Українські зусилля на Добропільському виступі, ймовірно, уповільнили зусилля п'ятдесят першого Ц А А щодо захоплення Мирнограда та оточення котла з півночі та північного сходу, йдеться у звіті. Аналітики наголошують, контратаки України проти виступу Добропілля під час спроб Росії оточити кишеню Покровська є помітним відхиленням від того, як українські сили реагували на попередні спроби Росії їх оточити. Сили оборони, схоже, намагаються провести контрнаступ на іншому, але допоміжному секторі, щоб чинити тиск на один фланг російських зусиль з оточення, підсумували у Інституті вивчення війни.
Військово-політичний оглядач Коваленко сказав, що в Покровську справді є загроза оточення наших військ. За його словами, російські окупанти намагаються через Червоний Лиман та Родинське рухатися до північної частини міста.